Всім привіт! Знаєте, у нас зараз на вечір щось так прям блиснуло сонечко і так якось так красиво стало навкруги. І я говорю саме не про квіти, якісь окремі рослини, а взагалі. От, ну ви ж знаєте, буває таке, що ти от озирнешся і якось по-особливому красиво. І я от подумала, що цей момент і треба зафіксувати. От Вероніка ця, такий красивий має колір, і зараз камера ось так її і передає, якою вона є прямо насправді. Це, напевно, що вперше я отак змогла передати її колір. Ось кінець жовтня, а вона і досі квітує. Імператор Ред Барон теж на сьогодні красиво, така видно здалеку, привертає увагу. Так трішечки вона підгоріла із сонячної сторони, але красуня. Медуниця теж така ось красива ще сьогодні. Я й не пам'ятаю, як вона там на зиму, коли саме вона в неї вже лист пропадає. Ну от, назви сорту не знаю, може хто знає, то напишіть, будь ласка. Вона у мене тут під трояндою плетистою, повністю притінення, притінена влітку, тому взагалі не згоріла. Це мене дуже радує. Красунечка теж. Ось такі ще є соковиті зелені кольори, ну, вівсяниця там, дереві, вони взагалі всю зиму будуть ось такими красивими зеленими. Цей от бутон кожен день так щось все більшим більшим стає, але розпустити щось так у нього немає сили. Ну, не сили, сонця немає. День короткий, такі якісь тільки бутони, да, поодинокі квіточки. Вже ось хризантема моя, одна з самих пізніх, розкрила перші квіти. Ще й сіянці шавлії квітують, очітки теж ще прикрашають, хоч вони вже і відквітли. Ці пізні хризантеми, вони такі стійкі до морозів, тому що вони довго-довго тримають свої квіти. Ось зараз серединочки такі прям в неї жовтенькі, так, потім вона буде такі трішки приглушені будуть в неї кольори. Більш такі навіть з рожевим натяком. Ось залишила тут тільки три куща, тому що вона висока. Це одна з моїх перших хризантем. Самих таких високих. У мене тут багато ще було їх на початку сезону, але трішки вже поприбирала. А по шавлії то це ось саме сіянці квітують, тому що такі вже, які дорослі кущі старі, то я їх вже там раніше ще пообрізала повністю. Ну, вони там щось нарощують, але вже не квітують.
Гожар таки до цих пір має собі купу бутонів, правда. Ну, якісь розкриваються так повільно, повільно. Потім знову якийсь дощ і <laughs> вони так пропадають, ці ну, квітки. Очиток теж, ну, такий красивий. Ось теж не знаю, як він називається, десь нещодавно бачила, але забула знову назву. Ось багато-багато нав'язує в нас собі бутонів, красива така. Два рожевих кольори. Ну, я ж кажу, такі квіти вже не квіти, бутони красиві. Ну, бачу, взагалі ця троянда до дощу не дуже. Не подобається їй дощ. Ну, у неї ось і квіти красиві, яскраві, і самі стебла теж яскраві такі. Ну, загалом хороша така троянда, безперервна прям. Подивіться, яке от сонечко чудово. Вишні теж на сьогодні так красиво забарвлюють листочок, там за парканом то взагалі вже такий червоний лист. Інка. Ну, інка теж, як і гожар, це стоять, стоять постійно із цими бутонами. Красиво так яскраво. Дуже красиво. Самі бутони прям такі красиві, як прикраси на тістечко чи на тортик. Такі, бачите, яскравенькі бутони пістряві. Барбі теж. Отут в садочку ще досі квітує, а на новій ділянці от там таки вже вона <clears throat> починає сипатися. Красива дуже ось ця гейхера. Це ж я цього року собі на базарі купила. В неї такі листки були величезні. Правда, що вони, от я їх посадила, вже спекотно було, ну її, то ті листочки, з якими вона була, згоріли. Але так то вона тут майже на, на сонці повному цілий день. І от бачите, гарненька собі. Дуже красиво, ось так здалеку краще зрозуміло її колір. Взагалі гейхери зараз такі прям пояскравішали на сьогодні. Ось цей кущик взагалі Барбі маю на увазі. Такий розкішний. От я не дуже розумію, не можу їй зрозуміти її колір. От вона в кожному місці якось по-своєму зафарбована. Різні має в різних місцях різні відтінки. От я так зрозуміла, що вона хоче повного сонця, але в той же час, щоб якось основа кущика була прикрита.
Тут вона взагалі під горіхом. Ну, вверх її не мішає, не заважає, тому що він зрізаний, але ось вона прям <clears throat> над корінням посаджена, але нічого, все їй, бачу, вистачає. Такі, бачите, навіть на одному кущі то якась кожна квіточка абсолютно різна. Ну, вона таки вигоряє до білої прям, але матрикарія, дівоча ромашка, теж от ще квітує. Ну, вона так теж буде довго-довго дуже квітувати. Такі квіточки простенькі, в мене сама проста отака дівоча ромашка. Але красиво в неї кущик сам красивий, ось такий прям яскравий, лаймовий в неї листочок. Особливо зараз це так, ну, дуже актуально. Бачите, ще ось бутонів скільки. Ну, це вона отут завжди в мене в цьому місці насіюється, собі сама сходить і квітує. Така проста рослина, але дуже красива, яскрава. Висадила я вже всі свої подарунки. Ось Танюшина ценерарія. Ось так кругом троянди посадила. У мене ж вона отак в шині, тому що там щеплення треба було заглибити. От, я думаю, вона собі там розростеться і так поприкриває, там гарненько буде. Таке золоте, ой, срібне біля червоних троянд, думаю, буде красиво. Оранж Бебі теж якось завжди є. Завжди я бачу її квіти. Ну, зараз одна квіточка. У мене тут взагалі цей квітник зараз вже так притінюється, коли день короткий. <clears throat> Ось весна, осінь, то тут мало від будинку, мало сонця. Оці ротики зараз би так красиво квітували, але ну, не вистачає сонця їм. І от не хоче отут затіночку, не хоче камера передавати колір. Вони такі прям темні-темні. Красиві такі. Дуже надію, що вони мені понасіваються, я собі їх порозсаджую. Тому що теж от як віоли, наприклад, отак ці ротики теж. Такі рясні ем, торнадо. Ну, хтось може зі мною поспорить, ну, це таке, це багато хто не знає точно назви сорту цієї троянди, але ось камера зараз, до речі, дуже хороше передає колір. От якийсь такий він і є. Теж довго вже дуже тримає цих пару квіточок, я вже їх показувала. Ось така ще хризантемка теж, бачите, невисока, десь пару рочків вона вже в мене тут росте.
Ну, така якась вона все більше височенька, якась не кругла, не формує гарний кущик. Я думаю, це за того, що вона от е, осінь, це ж її час, а їй дуже багато затінку. Я думаю, що треба її все ж таки звідси забрати в краще місце. Ну, квіти дуже красиві. Може, трішечки зовсім камера висвітлює. Ну, десь, напевно, десь отакі вони і є. Красиві такі помпончики, не крупні, але в мене є і дрібніші. Ну, такі дуже красиві, прям, ну, не знаю, особливий колір. Таких кольорів небагато в садочках. Такий, бачите, кущик трішки незграбненький, треба буде пересадити її. Ось спірея, у мене якась японська спірея, не знаю назви її сорту. Ось на сьогодні вона так виглядає, і так як камера зараз дуже добре передає, то може хтось впізнає. Мені, до речі, хтось, здається, був і писав, але я якщо не випишу собі на листочок, то вже все. А потім, якщо заходиш подивитись коментарі десь під відео, то теж не всі коментарі показуються, тільки деякі. Ну, ось такий от листочок в неї зараз от такого кольору. Влітку прям лаймова, така яскрава. Ну, от і по сонечкові, бачите, з однієї сторони ніби світить сонечко, а подивіться, яке небо чорне. Таке прям небо, ніби зараз сніг впаде. От бачите, там за парканом вже от горіхи листя посипали, а мій ще цей <laughs> ще тримається. А от тамарікс навпаки, ось там, бачите, в сусідів є тамарікс з зеленим таким листом, то він ще в них такий ще тримається, а мій сизий то вже майже обсипався. М'ятка теж на сьогодні така красива ще, така яскрава, теж такі яскраві кольори зараз взагалі. Ну, осінь, вона ціниться за яскраві кольори, хоча не квітів, а листя. Гейхери теж, я ж кажу, такі яскравіші всі стали. От як весною, так зараз осінню теж. Це я розсаджувала. Такі поділки невеликі, але не ростуть. Такий, бачите, листочок старий простенький, але зворотня сторона така бурячкова. Ну, красивий такий листочок сам по собі, ніби й простуватий в той же час. А, я ж зробила посадкову яму для гортензії широколистяної, яку мені Оленка подарувала. Ось тут таке, це я для Оленки показую, бо вона турбувалась за неї. Бачиш, Оленко, тут буде гліцинія, тут, тут троянда однократно квітуча теж. Тут буде прям така кімнатка, з усіх сторін плетисті троянди, як стіни, і зверху буде такий потолочок.
Із гліцинії. Ну і так. Думаю, тут буде дійсно дуже затишно. Там з цієї сторони теж квітник із трояндами. Буде, буде їй тут дуже добре. Так, додала в посадкову яму, як те й казала мені Оленка, сірку колоїдну. Ось вона, бачите, як добриво, фунгіцид, акарицид у мене була, тому що я магнолії ж садила, рододендрони, то сірка в мене була. Я так просипала просто слоями, ну, як додавала ґрунт, просипала трішки, ще додавала, ще трішки просипала. Так, посадила. А там вже нарешті я прибрала Чарльза Остіна, тому що так він у мене й досі цей саджанець стояв не посаджений новий Rosen Fascination. Ромашку теж, бачите, пообрізала. Вона отак красива, так і всю зиму буде стояти отакий листочок. Пілігрім. Треба буде і туди сходити, зняти теж там відео. Не знаю, може розділити це відео на декілька частин, тому що так, напевне, буде дуже багато, щоб ви не засумували тут зі мною. Так, вже так і зроблю, тому ще один кадр на останочок. Ось цю гейхеру теж хочу розсадити. Не знаю, може вже і пізно. Та ні, напевно, що ні. От теж в неї, бачите, молодий листочок більш такий мармеладний, а старший вже такий зеленковатий. Теж зворотня сторона якась така бурячкова, рожева. Подобається вона мені дуже. І теж взагалом гарніше виглядає, ніж ось так зблизька, вона така собі. От. Молоді зовсім листочки теж отакі, бачите, як до гірчичного трішки. Ну, красива, красива. І стійка дуже, вона отут прям сонця дуже багато влітку бачить, майже на повному сонці. І ось також журавець має непоганий листочок на сьогодні теж. У мене, знаєте, от я за парканом бачила стільки повздовж дороги цього дикий, напевно, що журавець там. Ну все, друзі, буду з вами прощатись. Всім до слідуючого відео.